Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Вирішила з такого, розпочати з такого осіннього досить вигляду. Це у нас вид з наших кімнат. Просто осінній-осінній. Зараз, знаєте, вже все. Вже прийшов холод справжній, справжня осінь така серйозна. Посипалось багато дуже дерев. Буквально за пару днів сильні вітри. І прямо відчувається, що вже скоро-скоро будемо ми вдягати довгі пальто. <laughs> Мабуть, я думаю, так. От, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Відео сьогодні буде такого формату змішаного, всього потрошку. Тому бажаю вам приємного перегляду. Бажаю гарного дня, легкого. Я знаю, що в українців зараз, які в Україні, іще стали дні іще більш важкими. Почались відключення світла, і це насправді дуже важко. От. Для мене, знаєте, навіть коли я була в Україні, були відключення, для мене влітку це було, ну, якось не так страшно. От ми застали, я пам'ятаю, з дітьми в Івано-Франківську, коли були, були відключення, здається, весно, тут навесні, ну, вже тепло було. І це було якось не так страшно, ти довго на вулиці. Ну, не знаю, не так, це легше набагато переноситься. А от коли це вже холодно і є до всього того, що є відключення, то це в рази складніше, важче переносити, ну, взагалі це. Тож я вам бажаю всім витримки, терпіння, і, і це, знаєте, це та ситуація, коли, мабуть, навіть, ну, немає чого бажати, це тільки хочеться, аби це швидше закінчилось і всі повернулись до якогось більш-менш нормального, якщо можна так назвати, життя. Але все ж таки я хочу вам побажати всього-всього найкращого. Не дивлячись на те, що я не в Україні, я все одно це все переживаю дуже сильно, ніби я також знаходжусь там, тому, тому так. Вчора купила чоловіку штани в акціоні, а вони виявились завеликі. Зараз іду міняти. Не знаю, що з того вийде з моїм рівнем німецької, але я дуже хочу зробити прямо це сама. Добре, що акціон у нас прямо через дорогу від дому, і я зараз залишила Давіда з дітьми і хочу це зробити. Можна було би, звичайно, з дітьми це зробити, але мені дуже цікаво саме самій спробувати.
Виявилось набагато простіше, ніж я думала. От. Я взяла на розмір менше. У мене навіть чек не взяли, просто сказали, що можу піти взяти менші, і все. Подивились, чи співпадають вони, ну, по ціні, якби по штрих-коду глянули, і все, тому <laughs> ніяких проблем, більше хвилювалась. От так, але німецькою розмовляла, це вже добре. Це, знаєте, таке відчуття якесь класне. Йдеш і розумієш, що ти вже на щось здатен в іншій країні. Вже можеш щось сказати. Страшно, звичайно, але все одно, все одно потрібно. От. Тому я собою дуже-дуже задоволена. Гуляє котик чи кішка, не знаю, і ми потихеньку йдемо ззаду, бо Давід дивиться на кицю. Е, знаєте, оце друга, другий кіт за весь час, за рік мого перебування у Німеччині, <laughs> якого я взагалі бачу. От такі тут. Ну, це кицька взагалі, бачите, боїться, як вона, ну, домашня чиясь, виходить, просто у нас у дворі виходить на прогулянку. От, і втекла від нас, побігла. І до чого я? До того, що е, наскільки, знаєте, все у Німеччині так немає е, вуличних, бездомних, я маю на увазі, ні котів, ні собак, всі тільки чиїсь. Оце дуже-дуже, гляньте, вже на всю скрізь Новий рік. Це я зараз в Д М зайшли з Давідом, і тут адвент-календарі. І мені отакий от попався на очі, він, правда, коштує, е, здається, майже сорок євро. Десь тут ціна, та, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Але я, ну, хто дивиться мене давно, той знає, що я дітям своїм роблю. В цьому році не знаю, чи робити самі, чи, можливо, я куплю. Він, насправді, дуже великий. Це в мене Артем. От все якраз отаке полюбляє дуже сильно. Всі ці він у нас е, займається спортом. У нього там періодично, знаєте, якісь то сушка, <laughs> то ще щось таке. І це дуже класна штука. Я думаю, я порахую собі приблизно, якщо мені вийде е, зробити самі це все придбати, ну, така сама вага, дешевше, якщо набагато, то тоді я сама зроблю це. Ну, як ідея, взагалі класно, бо вісімнадцять років дитині, чи вже дорослій, дорослому хлопцю. Е, от, я вже не знаю, що йому. Але адвент сто відсотків я робити буду. Це таке більш дитяче є. двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, не знаю що. Треба подивитися, це, мабуть, дуже дитяче. Можливо, вже і Давіду щось придбаю або щось зроблю. Є різні, як чоловічі ніби. Це тут солодкі різні також.
Різні штучки солодкі. Зараз, Давід, вже йдемо. Є такі, як, от, наприклад, оце чоловічий. Можна чоловіку, але тут так багато, знаєте, цих штук різних, різних для, для того, щоб голитись, для цього всього. Воно якби наче дуже багато. Товариші, у вас що тут? Чил-зона? Гляньте, який милий уголочок тут. Такий вже з новорічною подушкою. Я вже трохи вам назнімала новорічного <laughs> контенту. Дуже класно. Це ми у JYSK з Дімою заїхали. Ми напередодні замовляли собі столик журнальний. Ну, тільки не такий. Я зараз не бачу навіть, де він. І замовили комод ще для взуття, бо в нас немає нічого. Зараз вже приїхали забирати. Чекали, мабуть, півтори, півтора тижня. Поки Діма там вирішує ці питання, я тут ходжу, знімаю все. Дивлюсь диванчики, бо ми хочемо собі теж замінити. Той, ну як, хочемо, але просто поки що просто хочемо. Бо нам він замалий. Непоганий, але замалий. Цей диван мені подобається. Колір такий, як я люблю, все. Класно, тільки я не розумію, чи він розкладається. Мене цікавить його ціна. Ого, його ціна. А, це не він. <laughs> Ку-ку, ти маму зустрічаєш? <laughs> Клас. Ти папі допомагаєш, Давідік? Це ви стіл збираєте. О, поки я в магазині була, папа вже тут зібрав півстолу, навіть більше, да?
<laughs> Так заглядає, не?
Це очень классно.
Ми тут в полумракі. <laughs> Ну, трошки.
Ты снимаешь?
В полумракі. Тут ліхтар, там лампа. Бо в нас згорів отой та лампа. <laughs> Отой ліхтар, хотіла сказати. Давіду, по-моєму, подобається така ідея, що у нас там буде стіл стояти. З тобою зараз зробимо невеличку розпаковку. Що мама купила? Ходила ввечері в магазин. Софт томати. Це такі в'ялені томати. Вперше, до речі, в такій цій, в такій беру, в такому пакетику. Зазвичай у баночки, я їх дуже люблю. Класно, що більш ніхто їх не любить. <laughs> Тільки я. Е, так, взяла сир. Зараз будемо робити піцу. Таку салямі взяла також на піцу. Десь ще ковбаску ми взяли. Ми, ми я. Е, отаку от ковбаску взяла. Е, як варенка, тільки з якимось, типа з м'яском, якимось чи салом, щось таке. Так, це хлібчик. Бурячок хочу зараз потерти. В мене ще є фета і хочу не потерти, а зробити цими, е, ну, такими квадратиками із фетою. І, мабуть, зробимо зараз майонез. Це і все. В основному мені потрібен був буряк і ковбаса на піцу. А все інше вже, ну, ковбаса і сир. <laughs> Коротше, все. Хоча в мене сир, я думала, буду такий, той, що в нас є порізаний пластинками, а потім побачила і думаю, візьму такий, відразу вже натертий. Помідорки вже на виході взяла, коли брала буряк. От і все. Зараз робимо піцу. Так, Давід? Будеш мені допомагати? Будемо готувати. Він так заглядає в камеру. Думаю, що там його буде видно.
А уже Давид зверху.
Ой, ні, Давід, тобі не можна зверху. Папа, давай, перевертай. Давід, туди не можна. Це... Ні, ні. Перша покупочка наша готова. Класно, класно. Завтра в день вам покажу ще, як буде виглядати, бо зараз у нас дуже погане світло. <laughs> Дуже е, таке романтичне, я би сказала, атмосфера. Давід спочатку не поняв, що то, почав лізти на нього. Думав, що то йому якась іграшка. А то просто столик. Важкий такий, важкий, важкий. Класно так виглядає. День два. Тут нічого не змінюється. Допомагає папі. Да, папа? Що б ти робив без Давіда? А Діма продовжує сьогодні, бо тут потрібно стукати, прибивати ці штуки. А пізно робити цього не можна, тому зранку.
Показую вам при денному освітленні, бо так набагато зрозуміліше, ну і взагалі краще картина. Дуже класно, подобається мені. Ми ще трошки раніше купили килими, два однакових купили сюди і сюди Давіду, <laughs> бо він тут грався. Всі ці. Ня-ня-ня. Бо у нього тут були зелененькі, воно якось через те, що вони ну, поряд, воно якось наче не цей. Ну, мені не подобається. Воно і так тут постійно іграшки ці розкидані, хоч килимочки будуть одно. Що ти кажеш? От, і вони були по акції у акціоні в нашому. І вони взагалі п'ятдесят євро коштують, тут розмір сто тридцять чи сто тридцять три на сто дев'яносто. Я і дітям купувала в тому році за п'ятдесят, а зараз їх виставили так, ну, скидку таку зробили, і вони по тридцять євро. То я Діму вмовила, ми відразу взяли два. Один і другий. От, і так я собі і хотіла, щоб столик стояв на килимочку. Все як хотіла, все так і вийшло. Починає мені подобатись більше ця кімната вже. Е, стає затишнішою, бо вона взагалі така класна, велика, в ній так, знаєте, багато місця, багато простору. Але от щось мені було в ній постійно якось ніби не так. Зараз вже стає більш-менш. Е, знову повісили гойдалку Давіда, Давіду, аби він тут гойдався, щоб йому було, ну, ще якесь заняття, щоб йому було чим займатися, бо на вулиці вже менше ми часу, менше і менше. І вже Діма зібрав комод. Я його ще не організувала в ньому нічого, він тільки його зібрав і вже поїхав, і тепер я буду зараз займатися. Але, можливо, ще думаю, можливо, сюди купити, така, як знаєте, то на кухню в ящики кладеться силіконовий, так, плівка, я не знаю, що то воно. Думаю, можливо, купити сюди. Хоча, з іншої сторони, воно добре миється, тут така якість в ньому. От, не знаю, зараз подумаю. В принципі, брудне і мокре взуття туди не ставиться, більш-менш чисте. Є таких три е, ящики. Ми взяли, мені здається, найбільший, ну, найширший по ширині, або був, щоб влазило багато взуття. Бо у нас п'ять людей, в кожного по дві пари <laughs> в сезон. І, звичайно, що потрібно, щоб було багато місця. Тут поставила корзинку, поставила туалетну воду, там ключ.
Я не можу з цього Давіда, це ж гарбуз. Їсть гарбуз. А ще кладе сюди, в нього є така іграшка, яка от крутиться тут, ця штука. І він кладе, а він не крутиться, так? Не хоче крутитись, заважкий. <laughs> Що це в нього таке в гарбузика в нашого? Не крутиться, бачиш, Давід? Не хоче. А м'ячик буде, м'ячик клади. Так він любить цю іграшку. Давно-давно вже я її купила йому, і він на це грається. Прямо полюбив її. Це не звідсіля м'ячик, він трошки заважкий для цієї іграшки. Ой, Давідушка. Так класно сьогодні сонечко, прямо вже трошки ми забули за тиждень, мабуть. Ну, якось, знаєте, є сонце, але його дуже мало, що не вс-, не вспів-, не вспіваєш зловити. Ну, я маю на увазі в квартирі. Наприклад, коли є сонце, ми виходимо з Давідом на вулицю, і тоді в квартирі якось постійно темно ніби. А зараз так прямо сонячно і сонечко по всій кімнаті розподілилось.